Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні я розповім вам, як виконувати лабораторну роботу дослідження електромеханічних характеристик двигуна постійного струму послідовного збудження. Значить, ми запускаємо MATLAB, відкриваємо файл. В нас тут є схема підключення для дослідження характеристик двигуна, вимірювальні прилади для вимірювання струму, швидкості, моменту. Крім цього, є вмикач живлення, є перемикач у чотирьох положеннях для зміни опору кола якоря та потенціометр для зміни навантаження. Значить, ми повинні зняти 4 характеристики, що відповідають кожному з положень перемикача. І оскільки характеристики нелінійні, нам треба зняти десь 5-6 точок залежності швидкості від навантаження, відповідно, десь для 5-6 точок для кожної характеристики здійснити моделювання. Значить, особливість двигуна постійного струму з послідовним збудженням полягає в тому, що його треба запускати вже із навантаженням. Відповідно, здійснюємо процедуру дослідження, при цьому потенціометр повинен стояти в крайньому правому положенні. Значить, перший дослід робимо для максимального опору. Натискаємо два рази клавішою миші на вмикання живлення і здійснюємо моделювання. При цьому у нас ми отримали значення струму, швидкості та моменту, який ми записуємо в таблицю. Після цього переводимо потенціометр у якесь інше положення і знов здійснюємо моделювання. У нас нове значення струму, нове значення швидкості, нове значення моменту. І так 5-6 точок. Всі записуємо. Після цього клікаємо на перемикачі, затискаємо мишу і обертаємо перемикач у наступне значення. При цьому потенціометр виводимо у максимальне положення навантаження. Здійснюємо моделювання. І у нас нові значення струму, швидкості і моменту. І так робимо для всіх чотирьох положень перемикача. Знімаємо характеристики, зводимо дані в таблиці і малюємо графіки. Це все, що треба зробити в цій лабораторній роботі. Дякую за увагу!